Дорогі шестикласники, тема відеоуроку – поділ числа в заданому відношенні. Розглянемо задачі практичного змісту, а саме з'ясуємо, як ми використовуємо поділ числа в заданому відношенні в нашому житті. Приклад 1. Рецепт приготування яблучного варення розглянемо, і в ньому вказано, що яблука та цукор взяти у відношенні 1 до 2. Запитання. Скільки ж кілограмів яблук, скільки кілограмів цукру треба взяти, щоб одержати 9 кілограмів варення? Іншими словами, число 9 нам потрібно поділити у заданому відношенні 1 до 2. Легко здогадатися, що всього у нас буде 3 частини, 1 додати 2 дорівнює 3. 9 ми поділимо на 3 і одержимо, що 3 кілограми припадає на одну частину. Отже, яблук треба взяти 3 кілограми, а цукру треба взяти удвічі більше, тобто 6 кілограмів. Цей простий приклад і показує нам сутність задачі поділ числа у заданому відношенні. Наведемо ще приклади із нашого життя. У рецепті приготування морозива вказано, що молоко, вершки та цукор треба взяти у відношенні 2, 2 до 1. Ми з вами знову розглядаємо запитання. Скільки грамів кожного інгредієнта треба взяти, щоб одержати 1 кілограм морозива? Наведемо ще наступний приклад. Для приготування розчину для знеболюючого компресу треба взяти новокаїн та димексид у відношенні 5 до 1. Це дуже актуальна задача із нашого повсякденного життя, і необхідно знати, що робити в таких випадках, якщо треба одержати 120 мл, наприклад, розчину, і скільки ж мілілітрів кожного інгредієнта треба брати. Ще наведемо приклад із нашого життя. У будівництві для приготування цементного розчину застосовують цемент та пісок у відношенні, наприклад, 1 до 4. І запитання, скільки відер кожного інгредієнта треба взяти, щоб одержати 10 відер цементного розчину. Навівши приклади практичного змісту, зараз ми з'ясуємо хід розв'язку схожих завдань. Отже, розглядаємо задачу на поділ числа у заданому відношенні. Умова задачі. Сплав масою 520 кг складається з міді та цинку. Маса міді відноситься до маси цинку, як 8 відноситься до 5. Знайдіть маси міді та цинку, що містяться в цьому сплаві.
Сплав міді з цинком має назву латунь. Латунь широко використовується, наприклад, зараз ви бачите вироби з латуні на екрані, також використовується у промисловості латунь. Повертаємося до нашої задачі і виділяємо головні слова із умови. А саме, у нас є мідь, є цинк, і ми утворюємо сплав, який має назву латунь. За умовою міді 8 частин, цинку 5 частин, а всього сплаву 520 кг. Треба дізнатися, скільки кілограм міді і скільки кілограмів цинку буде міститися в цьому сплаві. Проаналізувавши умову, ми зараз розглянемо розв'язок цієї задачі двома способами. Розглянемо перший спосіб. Спочатку ми з вами знайдемо, а скільки ж всього частин буде міститися у сплаві. Ми знаємо, що міді це 8 частин, а цинку 5 частин. Отже, усього частин легко дізнатися. Перша дія, зараз ми запишемо з вами, перша дія. 8 додати 5 дорівнює 13 частин усього. Дізнавшись, скільки усього частин, знаючи, що всього сплав масою 520 кг, другою дією ми дізнаємося, скільки кілограм припадає на одну частину. Для цього 520 необхідно поділити на 13. Зараз ми з вами згадаємо, як нам ділити 520 на 13. Спочатку 52 будемо ділити на 13, беремо по 4, перевіряю себе, 4 помножити на 3 – 12, 2 пишемо 1, пам'ятаємо, 4 помножити на 1 – 4 і 1 – 5. Нам залишилося 0 знести у частку, і ми одержимо відповідь 40 кілограмів становить одна частина. Пояснення записуємо. Ми дізналися, скільки кілограмів сплаву становить одна частина. За умовою міді 8 частин, отже, третьою дією ми повинні 40 помножити на 8 і одержуємо 320 кілограмів. Це і є маса міді.
Наступною дією нам необхідно 40 помножити на 5, оскільки цинку в нас 5 частин, і ми одержуємо 200 кілограмів. Це в нас буде маса цинку. Таким чином ми з вами показали хід розв'язку задачі першим способом, інколи цей спосіб називають арифметичний. Задача розв'язана, ми можемо записати відповідь. А саме 320 кг міді, 200 кг цинку. Таким чином, перший спосіб розв'язування задачі ми розібрали. Розберемо тепер другий спосіб розв'язування задачі. У нас коротка задача вже записана, і ми зараз зрозуміємо більш детально умову. В умові вказано, маса міді відноситься до маси цинку як 8 до 5. Іншими словами, ми можемо сказати, що маса міді і маса цинку пропорційні відповідно числам 8 та 5. І зараз ми введемо таке поняття, як коефіцієнт пропорційності. Отже, ми і запишемо, нехай х коефіцієнт пропорційності. Це трошки інший хід розв'язку, і він, можливо, для нас новий, ми будемо його запам'ятовувати. Отже, нехай х коефіцієнт пропорційності. Зараз я записую на екрані, а ми з вами запам'ятовуємо коефіцієнт пропорційності. Ввівши коефіцієнт пропорційності, ми з вами можемо тепер вказати, тоді маса міді становить 8х кілограмів, а маса цинку становить 5х кілограмів. Маса цинку 5х кілограмів. За умовою маса сплаву 520 кілограмів. Отже, за умовою ми вказуємо маса сплаву 520 кілограмів. І ми можемо з вами скласти рівняння. Отже, маємо рівняння.
Додаємо 8х, додати 5х, разом буде 520. Згадуємо, як ми розв'язували рівняння. Зводимо подібні доданки. 8х додати 15х буде 13х дорівнює 520. Щоб дізнатися х, нам необхідно 520 поділити на 13, що ми вже робили, і одержимо х дорівнює 40. Отже, коефіцієнт пропорційності 40, і ми можемо тепер першою дією знайти масу міді, враховуючи, що треба підставити тепер замість х знайдене значення 40. 8 помножити на 40 одержуємо 320 кілограмів. Це в нас буде маса міді. Пишу пояснення, маса міді. Друга дія. Нам необхідно 5 помножити на 40 і одержуємо 200 кілограмів. Це маса цинку. Я навела вам другий спосіб розв'язування таких задач для того, що надалі ми дуже часто будемо використовувати цей спосіб. Таким чином, ми одержали відповідь: міді 320 кг, цинку 200 кг. Із розв'язання задачі випливає, що число 520 ми подали у вигляді суми двох доданків 320 і 200, відношення яких дорівнює 8 до 5. У таких випадках говорять, що число 520 поділили у відношенні 8 до 5. Іншими словами, число 520 ми подали у вигляді суми двох доданків пропорційних числам 8 і 5. Далі будемо працювати з підручником для того, щоб закріпити вивчену тему. Розглянемо номер 680, перше завдання. Поділіть число 138 у відношенні 18 до 5. Ми можемо розв'язувати це завдання або першим, або другим способом. Давайте спочатку першим способом з'ясуємо, як це робити. Першою дією ми дізнаємося разом 18 додати 5 і одержимо 23 частини. У нас буде усього частин. Усього частин. Далі дізнаємося, скільки припадає на одну частину. Для цього 138 ми поділимо на 23. 138 поділити на 23 одержимо 6. Це становить одна частина. Становить одна частина.
Шукаємо тепер перший і другий доданок таким чином. Задано нам, що треба ділити у відношенні 18 до 5. Одна частина становить 6, отже, 18 помножити на 6 будемо множити і одержимо 108. І далі 5 помножити на 6 одержуємо 30. Таким чином, ми поділили число 138 у відношенні 18 до 5. Іншими словами, ми можемо сказати, що число 138 ми можемо записати у вигляді суми двох доданків. 108 додати 30, і ці доданки відповідно пропорційні числам 18 та 5. Розглянемо номер 682. Для виготовлення соку ведмежата Гамі беруть 12 частин ягід і 17 частин води. Усі частини мають однакову масу. Скільки кілограмів ягід їм треба взяти, щоб отримати 232 кілограми соку? Зараз ми розглянемо, як нам коротко записати умову задачі. Отже, ягоди і вода. Головні слова виділяємо, беремо для приготування соку ягоди і вода. В умові сказано, що ягід треба взяти 12 частин, води треба взяти 17 частин. Скільки кілограмів ягід невідомо кілограмів, невідомо кілограмів води, а разом нам відомо, що соку буде 232 кілограми, і поки невідомо скільки ж частин. Знову ж таки до першого способу звернемося. Тут легко зрозуміти, що можна знайти спочатку скільки усього частин, а саме 12 додати 17 дорівнює 29 частин усього частин. Другою дією ми дізнаємося, скільки частин припадає, вибачте, скільки кілограмів припадає на одну частину. Для цього 232 необхідно поділити на 29. Будемо ділити з вами, спробуємо міркувати, по скільки треба взяти. Давайте спробуємо взяти зараз по 7.
По 8 краще. 8 помножити на 9 буде 72, 2 пишемо 7, пам'ятаємо. 2 помножити на 8 буде 16, 16 плюс 7 – 23. Отже, ми одержуємо, що 8 кілограмів становить одна частина. Записую, становить одна частина. Далі, щоб дізнатися, скільки кілограмів треба взяти ягід, а їх треба взяти 12 частин, то ми повинні 8 помножити на 12 і одержимо 96 кілограмів. Пояснення: беремо ягід. І четвертою дією дізнаємося, скільки кілограмів нам треба взяти води. Отже, 8 помножити на 17, будемо множити, для того, щоб не помилитися, множимо в стовпчик 17 помножити на 8, 8 на 7 – 56, 6 пишемо 5, пам'ятаємо, 8 на 1 – 8 і 5 – 13. Отже, 136 кілограмів води. Таким чином, задача розв'язана, ми можемо записувати відповідь цієї задачі, а саме 96 кілограмів ягід, 136 кілограмів води. Рухаємося далі і розглянемо номер 684. Периметр трикутника дорівнює 48 см, а його сторони відносяться як 7 до 9 і до 8. Знайдіть сторони трикутника. Пригадаємо геометричну фігуру трикутник, вона має три сторони, і в умові сказано, що сторони відносяться як 7 до 9 і до 8. Іншими словами, це означає, що довжини сторін пропорційні відповідно числам 7, 9 та 8. Отже, цю задачу розв'яжемо другим способом і згадаємо про поняття коефіцієнта пропорційності. Отже, нехай х коефіцієнт пропорційності. Нехай х коефіцієнт пропорційності. Записуємо нове поняття для нас, будемо часто його використовувати надалі.
Тоді довжина першої сторони, перша сторона, буду записувати коротко, перша сторона становить 7х сантиметрів, друга сторона 9х сантиметрів, третя сторона 8х сантиметрів. Ми можемо і на малюнку позначити 7х одна сторона, далі 9х друга сторона, 8х третя сторона. За умовою заданий периметр. Я вказую це за умовою. Периметр трикутника, позначила коротко, дорівнює 48 см. Ми знаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, маємо рівняння. Маємо рівняння. Нам необхідно додати довжини всіх наших сторін, і це і буде периметр, що дорівнює 48 см. Отже, 7х додати 9х, додати 8х дорівнює 48. Зводимо подібні доданки. 7х додати 9х буде 16х, 16х додати 8х одержуємо 24х дорівнює 48. Щоб знайти х, нам залишилося 48 поділити на 24 і одержимо х дорівнює 2. Отже, ми знайшли коефіцієнт пропорційності, він становить 2. Отже, щоб знайти довжину першої сторони, ми 7 будемо множити на 2 і одержимо 14 см, пояснюємо, перша сторона, записую коротко. Другою дією ми 9 помножимо на 2, одержимо 18 см, це буде довжина другої сторони трикутника. І третьою дією нам залишилося 8 помножити на 2 і одержую 16 см, це довжина третьої сторони. Таким чином, ми розв'язок задачі закінчили, одержали відповідь сторони трикутника 14 см, 18 см та 16 см. Таким чином, на сьогоднішньому уроці ми розглянули важливу тему поділ числа у заданому відношенні. Щоб закріпити її, пропоную вдома виконати завдання, які ви бачите на екрані. Дякую всім за увагу, бажаю успіхів!